Ну що я вам скажу, хлопці та дівчата? Підписник прислав мені ось таку зарядку. Це типа тест і зарядка, як навантаження. Непогано вона працює, вона бюджетна, я подивився на Аліекспрес, за 300 гривень можна взяти на 4 акума. Дивіться, по одному один акумулятор, один слот видав нам 264, другий 2300, третій в нас видав 284, четвертий 257. Зараз я вам покажу, що Liitokala і Xtar видав. Liitokala, ті ж самі акуми, вони так і видають 2300 перший слот, другий слот 2200, третій слот 2400, четвертий в нас 2400, майже 2500. Xtar, ті ж самі акуми. Дивимося, також видав під 260, 260, 2200 і останній 2200. Коротше, скоро вийде відео, я буду порівнювати всі зарядки, яка бреше, а яка більш точно показує. Ось так, візьму Xtar, візьму Liitokala, візьму цю і візьму ще й Atorch. Буде цікаво, так що підписуйтесь.